Друзі, героями нашої сьогоднішньої історії є подружжя Скотта Петерсона і Лейсі Рош. Вони познайомились в коледжі в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і вже через три роки одружилися дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Спочатку вони жили окремо, оскільки Скотт все ще навчався. Саме в цей період Скотт мав щонайменше два любовні романи зі студентками коледжу Джанет і Кейті. Пізніше ще дві жінки звернулися до поліції, заявивши, що вони також мали стосунки зі Скоттом. Обидві історії виявилися правдивими. Його роман з Джанет тривав кілька місяців. Дівчина й гадки не мала, що Скотт був одружений, аж поки одного вечора не прийшла до його квартири, щоб зробити йому сюрприз. Але сюрприз очікував її саму. Вона побачила коханого в ліжку з Лейсі. Але всі ці прикрі моменти ніяк не вплинули на стосунки пари. Лейсі все одно вважала чоловіка надійним партнером по життю. І от, зрештою, Скотт і Лейсі купили будинок в Модесто, Каліфорнія. Вони оселилися разом і вирішили створити сім'ю. Лейсі завжди хотіла бути матір'ю, а от Скотт ніколи не хотів бути батьком, але змінив свою думку в той момент, коли дізнався, що Лейсі вагітна. На календарі було двадцять четверте грудня дві тисячі другого року. Скотт Петерсон повернувся додому в Модесто, штат Каліфорнія. На годиннику було шістнадцять сорок п'ять. Він очікував побачити вдома свою дружину Лейсі, яка була на восьмому місяці вагітності. Чоловік покликав Лейсі, але вона не відповіла. Це було дуже дивно, адже Скотт був впевнений, що Лейсі готувалася до святвечора. Її батьки мали приїхати о сімнадцятій тридцять. Натомість чоловік знайшов їхню собаку на задньому дворі на повідку, але дружини ніде не було. Машина Лейсі стояла на під'їзній доріжці, але Скотт все одно зателефонував мамі Лейсі, щоб запитати, чи була вона вдома у батьків. Але потім розповів, що Лейсі зникла. Поки мати пішла шукати доньку, відчим зателефонував у поліцію і повідомив про її зникнення о сімнадцятій сорок сім. Поліція була направлена як до місцевого парку, куди молода жінка щодня ходила вигулювати собаку, так і до будинку Петерсонів. Так розпочалися масштабні пошуки молодої вагітної жінки. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Окремо я хочу подякувати спонсорам нашого каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо.
У парку мама Лейсі Шерон помітила, що Скотт був незвично спокійним. Він був останньою людиною, яка бачила Лейсі живою. Чоловік розповів поліції, що востаннє бачив дружину близько дев'ятої тридцять, того ранку перед тим, як він пішов на риболовлю. Хоча спочатку у Лейсі були плани сходити в магазин, спекти імбирне печиво, не було знайдено жодних доказів, які б свідчили про те, що вона робила щонебудь з цього списку. Поліція розпитала Скотта про його день, і тут почалася дивина. Скотт не зміг відповісти на прості запитання офіцера про свою риболовлю, наприклад, що він ловив або яку наживку використовував. Скотт розповів слідчим, що того ранку вирішив порибалити. У нього був алюмінієвий човен, і він зберігав його на складі, де працював. Чоловік був продавцем у компанії з виробництва добрив, і він був єдиним співробітником, який працював поза складом. Того ранку, вирішивши порибалити, він пішов на склад і взяв свій човен, а потім поїхав на пристань, що знаходилася за півтори години їзди, і прибув туди о дванадцятій п'ятдесят чотири. Він пробув на воді близько півтори години, заправився, залишив човен, поїхав додому, з'їв піцу, закинув одяг у пральну машину, прийняв душ, а Лейсі все ще не було вдома. Тож він зателефонував мамі Лейсі. Після першого інтерв'ю детектив помітив, що Скотт був невимушеним і безтурботним, нудьгуючим, втомленим. Спочатку чоловік погодився пройти поліграф, але наступного дня, коли він мав прийти, чоловік зателефонував і сказав, що передумав. За кілька днів після зникнення Лейсі розшукові собаки взяли її слід на відстані понад кілометр від дому, якраз тією дорогою Скотт їхав зі свого складу до пристані для яхт. На його вантажівці було виявлено кілька невеликих плям, які виявилися кров'ю. Крім того, його друзі та члени сім'ї повідомили поліції, що Лейсі відчувала все більший дискомфорт під час вагітності і часто відчувала задишку. Загалом вони вважали, що вона навряд чи виходила на прогулянку сама. За кілька днів до зникнення вона була дуже втомленою і виснаженою. Сусіди також помітили, що останнім часом Лейсі не так часто виходила на свої звичайні прогулянки з собакою. Будинок Петерсонів був ретельно обшуканий, а в якості доказів були зібрані сотні предметів. Цікаво, що всі прикраси, які, за словами Скотта, були на Лейсі, коли він бачив її востаннє, були знайдені в її скринці з коштовностями. Незабаром слідчі також виявили, що човен Скотта був новою покупкою, настільки новою, що мама та вітчим Лейсі навіть не знали, що він його купив. Та й його власні батьки не знали про це. Ба більше, я не здивуюся, якщо навіть Лейсі не знала, що Скотт придбав човен.
тридцятого грудня на гарячу лінію зателефонувала жінка, яка бачила історію зникнення Лейсі в новинах і хотіла дуже поспілкуватися з поліцією. Уявіть подив оператора, коли спантеличена жінка повідомила, що вона дівчина Скотта. Її звали Ембер Фрей. Скотт і Ембер познайомились наприкінці дві тисячі другого року. На першому побаченні, приблизно на День подяки, Скотт розповів Ембер про свій будинок в Модесто та машину Land Rover. Він сказав, що ніколи не користувався цим будинком і хотів би продати його повністю мебльованим разом з автомобілем. Через кілька тижнів Ембер познайомила Скотта зі своєю донькою. Це було їх друге побачення. Скотт дуже добре і швидко увійшов у роль батька. У ніч на чотирнадцяте грудня Ембер попросила Скотта супроводжувати її на благодійному вечорі. Чоловік сказав їй, що ні з ким більше не зустрічається, що він моногамний і вона повинна представити його усім присутнім як свого хлопця. Чоловік виявляв турботу до дитини Ембер, так, ніби він хотів стати їхнім членом родини. Спочатку Скотт сказав Ембер, що ніколи не був одружений, але через пару тижнів він розплакався і сказав, що втратив дружину. І це було перше свято без неї. Він не пояснив, що мав на увазі під словом «втратив», і сказав їй, що не хоче більше про це говорити. Однак ми знаємо, що Лейсі на той момент була жива і здорова. Наступного дня, після різдвяної вечірки, на якій Скотт і Ембер дуже весело провели час, чоловік згадав про своє бажання зробити вазектомію і про те, що не хоче мати власних дітей, але він охоче буде виховувати дитину Ембер. Пізніше, коли детективи показали Скотту фотографію, на якій вони з Ембер були на різдвяній вечірці, ви її зараз бачите на екрані, чоловік почав заперечувати, що це він зображений на фото і що він взагалі не знає цю жінку. Він сказав, що не зустрічався ні з ким, окрім Лейсі, до свого одруження. Вона була його першим і єдиним коханням. Приблизно через півтора тижні розслідування Скотт запитав детективів, чи вважають вони, що Лейсі мертва. Почувши, що шанси на те, що молода жінка жива, з кожним днем стають все меншими, Скотт на здивування детективів не заплакав. Однак тієї ночі у нього стався нервовий зрив. Він плакав близько тридцяти хвилин, поки друзі Лейсі втішали його. Але що було дивно для друзів, так це те, що після зриву апетит у Скотта не пропав. Він з'їв повну тарілку з пожертвованою їжею. Крім того, друзі Скотта почали ставити під сумнів його рибальське алібі і звернули увагу поліції на його дивну поведінку, зокрема на те, що він не чекав на спілкування з пресою, яке могло б допомогти у пошуках, і додав порноканали до своєї підписки на кабельне телебачення. Здавалося, що Скотт, як той робот, міг вимикати і вмикати сльози за власним бажанням.
Це навіть було кілька разів зафіксовано на плівках поліцейського аудіоспостереження. Через кілька тижнів після того, як історія з Ембер стала відомою, Скотт звернувся до двох різних ріелторів з проханням виставити на продаж їхній з Лейсі будинок, який був повністю мебльований. Крім того, чоловік також обдзвонив місцеві автосалони, щоб продати Land Rover Лейсі і купити собі іншу машину. Наприкінці січня він так і зробив. Продав машину зниклої дружини і купив новенький на той час дві тисячі другого року випуску автівку Dodge. Ще до зникнення Лейсі Скотт почав демонструвати дивну поведінку. Її друзі повідомили, що Скотт не був схвильованим чи емоційним, коли дізнався, що його кохана дружина вагітна. Зволікав зі страховкою, щоб Лейсі могла звернутися до лікаря, а також розпитував інших чоловіків про їхнє сексуальне життя після народження дитини, якість і частоту. Вони не були впевнені, що Скотт взагалі хотів мати дитину. Пізніше сім'я Лейсі провела вечірнє чування при свічках за Лейсі та її ще ненародженим малюком Конором в день, коли він мав народитися. Через три дні сім'я Скотта провела прес-конференцію, на якій заявила, що вони зв'язалися з лікарнями та клініками по всій території США, щоб дізнатися, чи не народжувала там Лейсі. Скотт не був присутній на жодному з цих заходів. На початку січня Ембер вже повністю співпрацювала з поліцією у побудові справи проти Скотта. Він не знав про це, але вона почала аудіозапис їхніх розмов. Він був дуже дивним, коли Ембер розповіла, що дізналася про зникнення Лейсі. Він збрехав про зусилля, яких доклав до її пошуків, навіть сказав Ембер, що пройшов тест на поліграфі. Вранці дев'ятого січня водолази готувалися зануритися у воду під пристанню для яхт Берклі, щоб дослідити те, що з землі виглядало як силует людського тіла. Виявилось, що це було не тіло, а якір. Тим не менш, Скотт продовжував демонструвати тривожну поведінку, особливо в своїх манерах пересування. п'ятнадцятого січня детективи повідомили про роман Скотта родинам Скотта та Лейсі, перед тим, як наступного дня ця історія з'явилася в газеті. Коли мати Лейсі дізналася подробиці, включно з фотографіями Скотта та Ембер, вона не витримала і запитала, навіщо йому було позбавляти мою доньку життя. Можливо, саме тоді її батьки почали вірити, що Скотт точно знав, що сталося з їхньою донькою і де саме вона з Конором перебувають. Детективи намагалися запевнити їх, що вони все ще розслідують справу про зникнення людини, а не про позбавлення життя. Вони не хотіли, щоб батьки втрачали надію. Пізніше, того ж дня, мати Лейсі зателефонувала Скотту, щоб поговорити з ним про доньку. Вона була розлючена і звинувачувала Скотта в тому, що він знає, де її донечка Лейсі та онук Конор.
І, як завжди, Скотт все заперечував. Він залишався спокійним протягом всієї розмови. А тепер близькі почали помічати дивну поведінку Скотта. Зокрема те, що він неодноразово помилково називав дату пологів шістнадцяте лютого замість десятого лютого. Однак тоді родина прийняла рішення, що краще приховати свої підозри від засобів масової інформації і виступити зі Скоттом єдиним фронтом. Перше інтерв'ю Скотт дав засобам масової інформації після того, як стала відома історія з Ембер. Він сказав, що розповів поліції про інтрижку з першого дня. А як ми знаємо вже, це було неправда, бо подзвонила до поліції сама Ембер. І що він розповів Лейсі про це на початку грудня, і це не вплинуло на їхній шлюб. Це також, ймовірно, було неправдою. Він також сказав, що не кохав Ембер, хоча їй самій казав зовсім протилежне. Коли почалися пошуки, Скотт був категорично проти того, щоб оприлюднювали будь-які фотографії чи відео. Пояснив це тим, що хотів, щоб вся увага була зосереджена на Лейсі, а не на ньому. Я думаю, що він ховався, щоб не дати зруйнувати його плани на життя з Ембер. Невдовзі після інтерв'ю Скотт почав будувати плани щодо поїздки до Мексики, зокрема, отримати п'ятдесят тисяч доларів від батьків і відвести собаку до них додому на тривалий час. першого лютого один співробітник організації, де працював Скотт, повідомив детективам, що Скотт планує виїхати з країни через два дні. Чоловік хотів, щоб цей співробітник поїхав з ним. Колега сказав, що повідомить поліцію, якщо Скотт планує не повернутися до С Ш А. Однак це виявилося законним відрядженням. Шерон Рош, мати Лейсі, зробила кілька спроб звернутися до Скотта з проханням проявити людяність і розповісти, де знаходяться їх донька та онук. Проте Скотт продовжував наполягати на тому, що немає нічого спільного зі зникненням дружини. Він зайшов так далеко, що створив власну неполіцейську гарячу лінію для пошуків Лейсі. У середині лютого він стверджував, що отримав лише кілька дзвінків і лише одну реальну підказку, яку передав детективам. Цікаво, що існує відеозапис інтерв'ю зі Скоттом. Під час цього інтерв'ю дзвонить телефон. Чоловік встає, вимикає телефон, повертається і каже журналістці, що вона може продовжувати інтерв'ю. Цікава поведінка стурбованого чоловіка і батька, який отримує дзвінок на гарячу лінію про зникнення дружини. Цікаво, чи не так? Протягом усього часу пошуків зниклої Лейсі Скотт наполегливо переслідував Ембер. Наприкінці лютого, з дозволу поліції, Ембер перервала всі контакти зі Скоттом, але він продовжував їй писати електронні листи.
Під час наступного обшуку в будинку подружжя детективи запросили сестру Лейсі Еммі оглянути шухляди з одягом зниклої сестри. І Еммі знайшла кілька брудних речей, засунутих у шухляду поверх чистого одягу, чого б її сестра ніколи б не зробила. Також слід зазначити, що цього одягу не було під час першого обшуку у грудні. Поліція виявила, що Скотт також почав використовувати дитячу кімнату Конора для зберігання речей. А з моменту зникнення вагітної дружини Скотта минуло менше двох місяців. Хоча цей метод не вважається надійним, експерт провів аналіз голосового стресу, використовуючи відеозапис інтерв'ю Скотта, який він давав засобам масової інформації. Експерт дійшов висновку, що Скотт брехав про деякі речі, в тому числі про те, що сталося з його дружиною, і що Скотт знав, що вона ніколи не повернеться додому. У березні дві тисячі третього року поліція публічно оголосила про перекваліфікацію справи Лейсі за зникнення людини на позбавлення життя. Пізно ввечері, тринадцятого квітня, пара, що вигулювала собаку біля внутрішньої гавані Річмонда на північно-східному березі затоки Сан-Франциско, натрапила на рештки плоду. Расу та стать не вдалося визначити одразу. Менш ніж через двадцять чотири години тіло дорослої жінки було виявлено в парку Іст-Бей, неподалік від того місця, де, за словами Скотта, він рибалив на святвечір. У тіла не було ні рук, ні голови, а ноги були відсутні нижче колін. Тіло було визнано жіночим через бюстгальтер і залишки штанів, знайдених на тулубі. Вона була настільки сильно розкладена, що було видно хребет. Детективи повідомили родині Лейсі про знахідку в день чотирнадцятого квітня. Скотта ніде не було. Тим часом слідчі почали його пошуки. Вони відстежили його до будинку прийомних батьків його зведеної сестри, де він жив зараз і їздив на їхній машині. Він відростив борідку і вибілив її, а також волосся і брови, так, щоб вони здавалися трохи світлішими. Поліція отримала ордер на арешт Скотта, але сподівалася отримати результати Д Н К двох тіл, перш ніж заарештують його. Близько одинадцятої тридцять Скотт був офіційно заарештований за те, що позбавив життя Лейсі і Конора Петерсонів. У машині Скотта поліція знайшла майже п'ятнадцять тисяч доларів готівкою, сьогодні це майже двадцять шість тисяч, кілька кредитних карток, приладдя для кемпінгу і туризму, повний гардероб, чотири мобільні телефони і деяку кількість мексиканської валюти. О сімнадцятій двадцять слідчі отримали повідомлення, що тіла були офіційно ідентифіковані як Лейсі і Конор. Коли Скотту повідомили про це через півтори години, він нічого не сказав, лише пустив одну сльозу, одну єдину сльозу.
Коронер не зміг визначити, чи дитина пройшла через процес пологів, чи була іншим чином забрана з тіла. Але він був в утробі матері до недавнього часу. За оцінками, йому було тридцять три — тридцять вісім тижнів, і він не вижив за межами утроби матері. Причину смерті плоду встановити не вдалося. Тіло жінки зазнало на собі значну риб'ячу активність, і було встановлено, що її тіло набуло такого стану у воді і не було розчленоване. Однак коронер зазначив, що у неї були зламані ребра, і це сталося незадовго до смерті. Незалежна експертиза дійшла висновку, що зламані ребра були результатом одного сильного удару, наприклад, ногою. Токсикологічний звіт не виявив жодних ознак заборонених речовин чи отрути. Причину смерті встановити не вдалося. двадцять п'ятого квітня прокурори оголосили, що вимагатимуть смертної кари для Скотта Петерсона. Судовий процес розпочався першого червня дві тисячі четвертого року. Сторону обвинувачення слухали дев'ятнадцять тижнів. Було представлено сто сімдесят п'ять свідків обвинувачення. Сторону захисту слухали шість днів, і вони представили п'ятнадцять свідків. Хоча докази обвинувачення були переважно непрямими, захист не надав жодних доказів невинуватості Скотта, а також жодних причин для присяжних сумніватися в його провині. Були відтворені записи телефонних розмов Скотта з родиною, друзями та, власне, Ембер. У заключному слові обвинувачення припустило, що мотивом Скотта було те, що він не хотів відповідальності за дитину. Він не міг жити подвійним життям з дитиною. Він не міг розлучитися з Лейсі і стати вільним холостяком, виплачуючи при цьому аліменти на утримання дитини. Смерть Лейсі і Конора стали для Скотта квитком на свободу. Скотт був визнаний винним у злочині першого ступеня проти Лейсі та в злочині другого ступеня проти Конора дванадцятого листопада дві тисячі четвертого року. Адвокат Скотта не з'явився в суді на винесенні вироку. Скотт не виявив жодних емоцій, коли зачитували вирок. Його адвокат намагався пізніше скликати новий склад присяжних для винесення вироку, але в кінцевому підсумку отримав відмову. Присяжні проголосували за те, щоб засудити Скотта до смертної кари тринадцятого грудня дві тисячі четвертого року. Суддя прийняв цю рекомендацію і засудив Скотта до смертної кари шістнадцятого березня дві тисячі п'ятого року. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцятого року Верховний суд Каліфорнії скасував смертний вирок Скотту, пославшись на те, що суддя першої інстанції помилився при відборі присяжних для розгляду справи.
Тут суд першої інстанції помилково відхилив багатьох потенційних присяжних через письмові відповіді на анкети, в яких вони висловлювали незгоду зі смертною карою, хоча присяжні не дали жодних ознак того, що їх погляди завадять їм дотримуватися закону, і більше того, конкретно засвідчили у своїх відповідях на анкети, що вони не матимуть ніяких складнощів. Однак обвинувальний вирок залишили в силі. восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року Скотт був засуджений до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Родина Скотта, які є палкими прихильниками його невинуватості, кажуть, що є кілька свідків, які бачили, як Лейсі гуляла по сусідству того дня, як Скотт вийшов на риболовлю, а це означає, що він не міг позбавити її життя. Детектив у відставці, який займався цією справою, каже, що ніхто не бачив Лейсі живою після двадцять третього грудня. По сусідству були і інші вагітні жінки, яких могли сплутати з Лейсі. Того ж дня, коли зникла Лейсі, через дорогу від будинку Петерсонів сталася крадіжка зі зломом. Прихильники Скотта припускають, що Лейсі зіткнулася з грабіжниками, коли була на прогулянці, і тому її позбавили життя. Однак власники будинку були за містом у період з двадцять четвертого по двадцять шосте грудня, тому неможливо визначити, коли саме відбулося пограбування. У дві тисячі двадцять четвертому році Лос-Анджелеський проект невинуватості взяв справу Скотта на новий судовий розгляд. Суддя надав їм доступ до раніше нерозкритих доказів і дозволив провести додатковий аналіз Д Н К зі скотчу, знайденого на штанах Лейсі. На сьогоднішній день ніякої додаткової інформації не було оприлюднено. Я щиро співчуваю близьким та рідним Лейсі. Спіть спокійно, Лейсі та Конор. Друзі, а як ви думаєте, чи справедливе покарання отримав чоловік Лейсі? І чи міг злочин вчинити хтось інший і підставити Скотта? Давайте обговоримо цю історію в коментарях. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.